У Луцькому районі нетверезий водій в'їхав у заправку. ГУР уразило три гелікоптери Мі-8 та російську РЛС в тимчасово окупованому Криму. Трамп погрожує Афганістану і вимагає повернути авіабазу «Баграм». Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Підтвердили загибель 32-річного захисника з Волині Євгенія Бахора. Життя воїна обірвалося 13 березня на Курщині. Про це повідомили в Поворській громаді. Вірний військовій присязі, з честю та відданістю став на захист України 30 травня 2024 року. З березня 2025 року вважався зниклим безвісти. Увесь цей час рідні чекали і сподівалися. У серпні після ДНК-експертизи стало відомо, що життя бійця обірвалося 13 березня 2025 року поблизу населеного пункту Заолешенка Суджанського району Курської області РФ. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Честь та слава герою. У селі Сирники на території однієї з автозаправних станцій сталася аварія. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись заднім ходом, не переконався в безпеці маневру та наїхав на паливно-роздавальну колонку. У результаті транспортний засіб і обладнання АЗС отримали механічні пошкодження. Під час спілкування з 68-річним водієм патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні склали на керманича протоколи. Ввечері 20 вересня на вулиці Спортивній у селі Боратин Луцького району сталася пожежа в господарській споруді. На виклик виїхали чергові відділення з трьох пожежно-рятувальних частин Луцька. Загалом до ліквідації займання було залучено майже 20 співробітників служби 101 та 6 одиниць техніки, повідомили у ДСНС Волинської області. Пожежу вдалося повністю загасити. За попередніми даними, причиною стало коротке замикання електромережі. Збитки встановлюються. На Волині дитина напилась алкогольного напою і потрапила до лікарні. За неналежне виконання батьківських обов'язків до відповідальності притягнули його матір. Про це йдеться у постанові Луцького міськрайонного суду. У протоколі вказується, що 17 липня неповнолітній хлопець під час відпочинку розпивав коньяк. Внаслідок вживання спиртного йому стало зле, тож на місце викликали швидку. Підлітка у стані гострого алкогольного отруєння доставили у Волинське обласне дитяче територіальне медичне об'єднання. Матір юнака звинуватили в ухиленні від виконання обов'язків щодо виховання дитини, яка не досягла 16-річного віку. Хоча на судове засідання жінка не з'явилася, вина її була доведена письмовими поясненнями, рапортом поліцейського та іншими матеріалами справи. Тож суд оштрафував жінку на 1700 гривень, визнавши винною в адмінправопорушенні. Також вона має сплатити 605 гривень судового збору.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Унаслідок російської атаки безпілотниками по Сумах 21 вересня здійнялася масштабна пожежа. Рятувальники зазначають, що вогонь охопив нежитлові приміщення на великій площі та швидко поширювався горючими конструкціями. Наразі вогнеборці вже ліквідували усі осередки загоряння та обстежили територію. Постраждалих, на щастя, немає. Харківщина: у Великому Бурлуку після удару БПЛА зайнялася покрівля складської будівлі агропідприємства площею 200 квадратних метрів. Жертв і постраждалих також немає. Пожежу ліквідували вогнеборці, у тому числі і офіцер-рятувальник громади. У Ніжинському районі, що на Чернігівщині, під час гасіння пожежі на об'єкті критичної інфраструктури, спричиненої атакою БПЛА, росіяни завдали повторного удару. Травмовано двох вогнеборців. Їх госпіталізовано, стан середньої тяжкості. У місті Костянтинівка на Донеччині в день 21 вересня унаслідок російського обстрілу загинула людина. За даними влади, російські війська завдали удару по місту із застосуванням реактивних систем залпового вогню «Смерч» та КАБ-250. Зафіксовано пошкодження фасадів багатоповерхових будинків, фасаду магазину та торговельного центру. Згодом ворог відкрив вогонь зі ствольної артилерії по житлових кварталах міста. Бійці Головного управління розвідки Міноборони атакували три російські гелікоптери Мі-8 та радіолокаційну станцію в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляють в Головному управлінні розвідки. Удар по російській авіабазі здійснили бійці спецпідрозділу «Примари». Унаслідок атаки уразили три гелікоптери Мі-8, а також російську радіолокаційну станцію «Небо-У». За даними Генерального штабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з 24 лютого 2022 року російська армія втратила 341 гелікоптер та 422 літаки. Пізно вночі у Солом'янському районі столиці на вулиці після закриття розважального закладу сталася масова бійка, після якої затримали 9 людей, інформує поліція Києва. Зазначається, що суперечка спалахнула о 22:40. За даними правоохоронців, прибувши на місце, поліцейські припинили правопорушення та доставили 9 активних учасників конфлікту до територіального підрозділу. Наразі встановлюються інші учасники інциденту, всі обставини, а також питання правової кваліфікації події. У Мінцифрі спростували чутки про злив даних українців з Дії. Поширені файли – фальсифікація, не походять із системи Дії і не є результатом їхнього зламу чи витоку. За словами заступника міністра з кібербезпеки Віталія Балашова, опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних.
10 закарпатських мандрівників спланували нічний маршрут до Румунії. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. На Закарпатті за 50 метрів від держкордону прикордонний наряд затримав 4 порушників. Згодом ще 6 виявили завдяки камерам відеоспостереження. Усі затримані – місцеві жителі. Попри спроби втекти, злагоджені дії прикордонників поставили крапку в цій, так би мовити, подорожі. На порушників склали адмінпротоколи, справи скеровані до суду. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Британська служба розвідки Мі-5 підготує рекомендації для депутатів та чиновників щодо захисту від шпигунів, зокрема з Росії та Китаю. Про це повідомляє Sunday Times. Служба безпеки інформуватиме всіх парламентарів про загрози з боку ворожих держав та пропонуватиме різні захисні заходи. Очікується, що ці рекомендації застерігають депутатів парламенту та їхніх колег бути обережними щодо мотивів людей, яких вони наймають та з якими зустрічаються, а також ретельно обмірковувати перш ніж встановлювати зв'язки в соціальних мережах. Поради, які представники Служби безпеки сподіваються опублікувати протягом наступних кількох тижнів, ймовірно, також включатимуть розділ про поїздки за кордон і, наприклад, попереджатимуть людей не залишати мобільні телефони та ноутбуки без нагляду в готельних номерах. Президент США Дональд Трамп пригрозив Афганістану поганими наслідками, якщо Кабул не поверне США авіабазу Баграм. Про це Трамп написав у своїй соцмережі. Якщо Афганістан не поверне авіабазу Баграм тим, хто її побудував, тобто Сполученим Штатам Америки, то відбудуться погані речі, написав Трамп. Раніше Дональд Трамп уже казав, що США хотіли б повернути контроль над авіабазою у місті Баграм, що в Афганістані. Це летовище було під контролем американських військ до 2021 року. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.